Сьогодні я зібрав для вас топ п'ять кросівок цього літа. Найгучніші релізи, колаби та моделі, які точно залишили слід у streetwear культурі. Поїхали! П'яте місце займає колаб JJJJound та Asics Gel-Kayano чотирнадцять. Спокійний мінімалізм від JJJJound у співпраці з Asics. Модель Gel-Kayano чотирнадцять отримала стримані відтінки срібла та бежу, що ідеально підходить під будь-який лук. Ціна близько ста вісімдесяти доларів, реліз уже відбувся цього літа. На четвертому місці пара Nike Air Max дев'яносто п'ять O G Contrast Stitch. Культова класика Air Max дев'яносто п'ять повертається у новому виконанні. Contrast Stitch додає яскравих акцентів завдяки контрастній строчці, що виділяється на темній базі. Ціна сто вісімдесят п'ять доларів, реліз відбувся у липні. Місце три – це пара Air Jordan чотири Denim Worn Blue. Jordan чотири у джинсовому виконанні – це щось неймовірне. Worn Blue нагадує колаб з Levi's, але з новим поглядом. Сині джинсові матеріали з потертостями роблять цю пару універсальною та стильною. Ціна близько двохсот двадцяти п'яти доларів. На другому місці Travis Scott та Air Jordan один Low O G Canary. Найочікуваніший дроп літа. Travis презентує свіжий колір Canary у своїй легендарній колаборації з Jordan Brand. Жовті панелі та перевернутий свуш роблять цю пару миттєвим хіт-парадом. Реліз відбувся у серпні за ціною сто п'ятдесят доларів. Перед першим місцем підписуйся на мій Telegram та Instagram. Там ще більше новин і ексклюзивів зі світу кросівок. Посилання в описі. Перше місце займає пара Nike Air Max дев'яносто п'ять Levi's. Levi's знову у грі, цього разу з культовими Air Max дев'яносто п'ять. Джинсова база, фірмовий червоний ярлик Levi's і безсмертний силует. Ціна двісті доларів, пара вийшла обмеженим тиражем. Це був мій топ п'ять кросівок цього літа. Напиши в коментарях, чи подобається тобі такий формат і що можна покращити. І, звичайно, підписуйся, щоб не пропустити найгарячіші релізи.